На що вона, якщо зроблена тоді, а така сама?
Історичне середовище прийняття також немає зауважень.
Якщо немає зауваження, якщо е, це все підходить компанії, інженер не має ніяких зауважень, компанія підрядник, ми як замовник абсолютно.
Ні, ну які, які додаткові обстеження ще треба робити?
Ну, питання морозостійкості, я наскільки я розумію, було.
Дослідження?
Стояло вчора ми на нараді це питання.
Ну, є сертифікат, так? Тобто є та, ота, ота плитка була погоджена, так?
Так, ця плитка була погоджена.
Цю погодили. Це є той самий матеріал, та сама структура, тільки що форма є інша. І дійсно ця більша форма тут краще буде пасувати, ніж ця трибутарна.
Ми, ми це в робочому порядку все вирішили. Тобто, ну, єдине було питання до того, е, саме якісних показників цього матеріалу. Але
І ну, цю плитку, якщо ви її погодили по проекту, вона проходила обстеження?
так, вона проходила, компанія підрядник провів всі е, тестування цієї плитки.
Проходила. Це хто? Онур проводив?
Так, Онур проводив.
Ви проводили, так? Да? Її. Цю плитку проводили.
We made the testing of this
Yes, in our in our laboratory we made a test.
Ну, в їхній лабораторії, так.
Ми в лабораторії робили, робили випробування приблизно місяць.
Скільки часу займає це обстеження?
І що, вам треба ще цю обстежити?
Місяць.
Yes.
На морозостійкість займає практично місяць.
Ну це є той самий матеріал.
This is same type of
Mm, we understanding it's the same type of material, but uh, as a contractor, we don't want to take any risk.
Ми розуміємо, що це той самий тип матеріалу, можливо, тут такий самий гран-склад, але відповідно ми не хочемо брати ніякі ризики на наші плечі, тобто на себе відповідальність.
We are not deciding what we are going to use.
Ми не є тим органом, який може дати чітку відповідь або визначити.
Ні, чекайте, є сертифікат якості.
Ми можемо.
Yes.
Є сертифікат якості. Цей сертифікат для вас є е, достатнім чи ні? Якщо замовник, якщо, наприклад, замовник, так?
And
Так. Замовник це погоджує.
if the client says that we agree.
If client says we agreed, any case we will do it.
Якщо замовник бере на себе зобов'язання і каже, що ми погоджуємося погодити цю плитку без додаткового випробування, ми погоджуємося використовувати.
Ну, якщо ви провели випробування цієї, а це є та сама, та сама матеріала, той самий цех, тільки інша форма, то є не...
Testing of that time.
Будьмо реалістами.
So let, let's be realistic.
Окей? То знімаємо проблему, ставимо, рухаємося вперед.
We are
Дякую вам. Все.
Все, перепрошую.
Щастя, здоров'я. Давай. Щастя, здоров'я. Все. Ваші гроші, наша незалежність.